Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
Вітаю в ефірі «ZAXID.NET Новини». Мене звати Мар'яна Романяк. Підбиваємо підсумки двадцятого грудня. Згоріли речі і загинув чоловік. Дзвінок про пожежу до надзвичайників надійшов у четвер о пів на дев'яту ранку. Горіла квартира у самому центрі Львова на проспекті Свободи. Коли рятувальники прибули на місце, із зачинених вікон на другому поверсі пробивався дим. Добуватися у помешкання почали із драбин. Водночас зі сходів довелося зрізати замки із вхідних дверей. Коли потрапили всередину, крім згарища, побачили ще й загиблого чоловіка. З'ясувалося, що це власник квартири. Йому було сімдесят два роки. Через сильну задимленість рятувальники працювали у захисних апаратах. Повністю пожежу ліквідували рівно за годину після виклику. Залучили до цього двадцять сім чоловік.
Дана квартира була досить таки захаращена, багато речей розкиданих по, по площі, багато сміття. Ну, на даний час важко сказати, що могло стати причинами виникнення пожежі. Серед імовірних причин може бути недбальство самого загиблого.
Блокада фурою. Уже добу на міжнародній трасі Львів-Рава-Руська поперек дороги лежить перевернута вантажівка та блокує дві із трьох смуг руху. Аварія трапилась по обіді середи поблизу села Гряда на Жовківщині. За інформацією поліцейських, легковий автомобіль виїхав на зустрічну та врізався у фуру, після чого вона перекинулась.
У четвер на трасі біля Гряди невелике скупчення автомобілів. Перевернута вантажівка «Мерседес» другий день блокує дві смуги дороги. На місці Д Т П патрульні поліцейські скеровують автівки.
Регулюємо дорожній рух, чекаємо на документи, коли підпише митниця. Пропускаємо з одної сторони по дві хвилини автомобілі. Ну, черг, в принципі, великих немає. Люди спокійно себе поводять.
Кульбіт на дорозі фура зробила ще у середу. За словами водія вантажівки на іноземних номерах, він віз транзитом товар до Молдови. Та за Львовом в нього в'їхав легковик. На винуватця склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу і вантажу. Водію ж фури ніч довелось провести, охороняючи автомобіль.
Вылетел Крайслер навстречку, ударил в переднее левое колесо, и я ушел влево и лег на бок. Машина в утиль, а водитель отказался от медпомощи.
Та саму фуру не відтягують з дороги, доки не приїздять митники. Вантаж опломбований. Аби перекласти його в іншу вантажівку та продовжити рух, необхідно оформити документи. Митники запевняють, про ситуацію їх повідомили лише у четвер.
Митниця, відповідно, виділяє посадову особу, яка прибуде на місце події. Відповідно, має бути той перевізник, представник перевізника, який здійснював переміщення, представник перевізника, який продовжить переміщення, і посадова особа митниці. Складуть акт про наявність там пошкодження або відповідність товару за наявному в товаросупровідних документах, складуть акт, відкриють новий документ контролю за доставкою, і автомобіль далі собі поїде.
Станом на вечір четверга товар перевантажили в іншу машину, а перекинута фура залишилась на дорозі. Юрій Герун, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
Майже тридцять мільйонів гривень – стартова ціна колишнього навчального корпусу інтернату. Вже у січні обласна рада, якій належить приміщення, планує виставити його на електронні торги. Участь в аукціоні хоче взяти і отець, який опікується сиротами. Він вже два місяці випрошує депутатів скасувати рішення про продаж, однак марно. Тож відкрив рахунок, на який буде збирати благодійні внески.
Чотириповерхова австрійська будівля у самому центрі Львова за адресою Короленка, сім. Сьогодні порожня. Раніше тут був навчальний корпус для дітей з другого інтернату. Сама будівля і територія належать обласній раді, у якій ще два місяці тому вирішили – це все потрібно продати.
На аукціон виставляється <clears throat> нежитлові приміщення. Це є, по суті, три будівлі, загальна площа дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять метрів. Аукціон буде відбуватися в системі Прозоро, Прозоро продажі після рішення аукціонної комісії.
Від моменту, коли депутати на сесії проголосували за продаж приміщення, за нього почав боротися отець Роман, який керує центром опіки сиріт при У Ге Ка Це. Написав вже не одне звернення, аби депутати обласної ради переголосували.
В зв'язку з тим, що не, не, не було засідання жодної комісії по цьому питанню, є можливість скасувати це рішення, його перемінити. І ми ще наразі апелюємо до депутатів про те, щоб це зробити.
Однак голова обласної ради, в чиїй компетенції це питання, ще минулого тижня пояснив нам свою позицію. Чи змінилася його думка, зараз дізнатися неможливо, оскільки він у відрядженні.
Це питання вирішено сесією Львівської обласної ради. Це приміщення виставлено на аукціон. Зміни до цього рішення потребують зміни в сесійному залі. Я станом на сьогодні не відчуваю потенції з приводу зміни цього рішення в жодній з депутатських груп чи фракцій. На сьогодні ключова необхідність – це поповнення бюджету розвитку.
За оцінкою незалежного експерта, ймовірна ціна будинку до тридцяти мільйонів гривень.
Її ціна е, мала би бути, е, ну, тобто, якщо це вільна продаж, ну, в межах вісімсот доларів метр, це однозначно. І десь приблизно, е, якщо брати територію, то територія така, якщо б вона продавалася за аукціоном, я думаю, що її ціна мала би бути Ну, двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів за сотку.
Тим часом аукціонна комісія вже в січні планує почати електронні торги. Тож вже зробили першу оцінку майна – двадцять дев'ять мільйонів двісті тридцять три тисячі шістсот вісімдесят гривень. Такою має бути стартова ціна. А тим часом отець Роман вирішив, якщо депутати не почують його прохань, то він із сиротами боротиметься за цей будинок на аукціоні.
Це колосальна сума, і в нас немає таких грошей, тому ми змушені е, говорити і закликати громадськість Львова, е, України і цілого світу про те, щоб е, гуртуватися і збирати на, на, на таку ціль кошти.
Головною умовою купівлі-продажу є незмінне цільове призначення, а саме лише для освітніх потреб. Тобто власник приміщення мав би там зробити приватну школу чи університет. Принаймні так запевняють в обласній раді. Марта Когут, Юрій Олійник, ZAXID.NET Новини.
На площі Соборній компанія «Грінера Україна» почала, почала встановлювати підземні сміттєві контейнери. Там уже залили бетонну основу. А в ніч з п'ятниці на суботу поставлять самі тари для сміття. Будуть чотири контейнери італійського виробництва. Сміття можна сортувати на три фракції. Це змішані відходи, скло й вторсировина, до якої належить папір, пластик з маркуванням ПЕТ і бляшанки. Один підземний контейнер більший від звичайного майже у п'ять разів. Але зовні резервуари займатимуть набагато менше місця. Відходи перебуватимуть під землею, тож люди не зможуть розтягувати сміття по вулиці, а влітку від вмісту контейнерів не буде смороду. Якщо вони будуть корисними, в центрі за гроші міста встановлять ще кілька таких. Запрацюють перші в місті підземні резервуари всередині наступного тижня.
Там будуть чотири таких желі... бетонних шахти спочатку йдуть, а потім йде вся, вся начинка всередину. Тобто завтра вечором, ну, коли не буде тут корок і коли зможемо загнати сюди великі машини, кран, щоб це встановити. Тобто завтра ми це встановлюємо, і в нас залишається субота, щоб навести благоустрій і привести в порядок.
На цьому в мене все. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на сайті ZAXID.NET. Спокійного вечора.
Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській вісімдесят шість.
Незаконному бізнесу тверде «ні». У мерії закликали власників нежитлових приміщень розривати угоди з представниками грального бізнесу. Адже попри заборону таких закладів в Україні вони й надалі працюють, до того ж маскують свою діяльність під вивісками національної лотереї.
Фактично під вивісками національної лотереї відбувається обдурювання людей, і дуже часто останні гроші з хати беруть і несуть в ці салони. Я думаю, що львів'яни повинні розуміти, що це дуже велике зло, це є велика біда.
Я переконаний, що має бути тверда позиція всіх свідомих громадян нашої держави.
Ще в листопаді працівники районних адміністрацій виявили понад сімдесят гральних закладів на території Львова. Відтак міський голова з листом звернувся до підприємців-власників приміщень з проханням розірвати договори з орендарями, які незаконно ведуть такий бізнес.
Львів'янка з Німеччини Мар'яна Садовська везе до нас проект «Весна». У суботу, двадцять другого грудня, етно-джазова співачка виступить у центрі Довженка. Спільно із німецьким перкусіоністом Крістіаном Томе вони створять колаж давніх українських народних пісень та сучасних електроакустичних звуків.
Хороший проект, як ми називаємо «Зустріньте свою весну посеред зими», з проектом «Весна» працюватиме і відбудеться цей новий музичний проект Мар'яни Садовської та Крістіана Томе.
Більше п'ятдесяти художників України зібрало Різдво. У галереї «Зелена канапа» публіка може потрапити у святкову атмосферу на різдвяній виставці. Михайло Демцю, подружжя Резніченків, Войтовичів, Інна Івасюк – це лише невеликий перелік тих відомих імен, які фантазували на зимову тематику. Поруч із знаними митцями є й відкриття року. Молоді автори, прізвища яких щойно спалахують.
Я тішуся тим, що виставка зростає не тільки кількісно, але й якісно, що проходить ще кращий і кращий відбір. І тут вже, мені здається, ну, найкращі художники Львова, художники Львова представлені.
Коляда на католицьке Різдво. У вівторок у Львівській опері заспіває архаїчні коляди й щедрівки гурт «Курбаси». Звук доповнить мультимедіа художника Володимира Стецьковича. Того ж дня у дворику ратуші влаштують теплий концерт. Там своїми піснями грітимуть зиму гурти «Лірвак» та «Бурдон». До них вхід буде вільний. Упродовж чотирьох вихідних днів на концерти кличуть у різні локації.
Протягом цього часу будуть відбуватися багато ще різноманітних подій не тільки під відкритим небом, а зокрема і в різних інституціях. І це Палац культури Гната Хоткевича, це культурно-освітній центр Довженка, це є Львівська національна філармонія.
У засніженому Тисовці зі спортивним шармом стартував біатлонний сезон. На чемпіонаті України зібралися юнаки і дівчата, які у другий день змагань кинули виклик суперникам у гонці переслідування.
Три, дві, одна, марш!
Хто за ким і з яким часовим гандикапом вступає у боротьбу, залежить від того, наскільки успішно атлети виступили попереднього дня у спринті. Адже за його підсумками формують стартовий лист у персьюті. Дисципліна дуже ефектна, адже суперники буквально дихають одне одному в спину.
Хвилювання, гонка переслідування Можу спостерігати за своїми суперниками, бачиш, що, що вони теж погано стріляють, і намагатися стрільнути краще, але
Нагострили лижі та націлили гвинтівки на перемогу представники восьми регіонів. Цьогоріч до звичної компанії додався новобранець – Волинська область. Юнаки долають десять кілометрів, дівчатам приготували сім з половиною і чотири вогневі рубежі. Затяжні підйоми Тисовця добряче виснажують спортсменів.
Бежал хорошо, но стрельба сегодня меня вообще что-то подвела.
Як думаєте, чому?
Не знаю, наверное, блин, замандражировал, не знаю, не смог. Дергал, выбрасывал выстрелы. Последний круг, конечно, тяжко, тяжко вообще было. А так более-менее. Только стрельбой недоволен, так все нормально.
Найшвидшим і найвлучнішим у категорії старших юнаків виявився Арсен Бочок із Чернігова.
Було дуже важко, але ну, завдяки підтримці свого наставника вдалося показати той результат, на який я готовий. Зараз немає вітру, тому стріль... ну, не так після пристрілки враховується поправка зброї. Тому легше сьогодні стріляти.
Неподалік над спорядженням чаклують тренери. У кожного біатлоніста кілька пар лиж, які він вибирає залежно від погоди і снігового покриву. Від правильної підготовки інвентаря, кажуть, залежить чи не половина успіху атлета. Лезо обробляють парафіном та спеціальним порошком. Треба обрати з-поміж п'яти-шести засобів.
После порошка есть такой ускоритель. Ложим ускоритель и то же самое снимаем. Вперед.
Усього за нагороди на чемпіонаті України до кінця тижня поборються півтори сотні біатлоністів.
То на цих змаганнях буде відібрані збірні команди, які вже будуть готуватися до чемпіонату світу і до юнацького європейського фестивалю.
Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.
Купити все до свят і ще й заощадити. Соціальний галицький ярмарок має що порадити.
Завітай на вулицю Зубрівська, один. Сучасна діагностика починається з аналізів.
Точні аналізи роблять в Ескулаб.
Обирай досвід та інновації.
Будь впевнений, зроби аналізи.
Медичні лабораторії «Ескулаб».